Тут подають свій перший голос нові маленькі українці. Тут довіряють лікарям найцінніше – здоров'я власних дітей. Дають підтримку і полегшують стан тих, хто почув важкий діагноз. Рятують, коли час йде на лічені хвилини і без перебільшення повертають до життя. До міської лікарні у Шаргороді звертаються не лише місцеві. Вона обслуговує населення і прилеглих громад.
Хоч Шаргород сам 7,5 тисяч жителів, але регіон обслуговування у нас сільгоспрайон, і ми обслуговуємо до 55 тисяч населення.
А цьогоріч отримала другий за рівнем фінансування бюджет у Вінницькій області серед колишніх районних лікарень.
І в нас річний бюджет складає 106 мільйонів. Це тільки 5 лікарень в області, які змогли збільшити свій бюджет лікарні.
У першу чергу це стало можливим завдяки ефективному менеджменту і переходу на нову інформаційну систему всередині лікарні.
З Медейри перейшли на Аскеп. І цей Аскеп нам дав дуже великий такий толчок для розвитку. В вересні місяці ми повністю перейшли на роздруківку електронних історій хвороби. Тобто ми вручну не пишемо нічого, ми все оформляємо в електронному вигляді і завдяки цьому ми роздруковуємо готову читабельну історію хвороби. Також співпраця з Аскепом дала можливість робити аналіз по кожному лікарю і як результат виправляти помилки.
Лікарня за рівнем комфорту і надання послуг може впевнено конкурувати з аналогічними закладами Вінниччини. Прийом у лікаря відбувається без черг за попереднім записом.
Являючись пацієнтом частим міської нашої Шаргородської лікарні, хотілося б дуже подякувати, що вона в нас є. Є в такому вигляді, якому ви її бачите. У нас сім'я 19 чоловік. І коли при надобності потрібно сюди з'явитися, от в мене недавно був такий випадок, 2 години ночі, з дитиною було погано, без свідомості ми її привезли в реанімацію. Всі служби, лікарі, які могли, всі вони були на містах.
Велику увагу приділяють первинному візиту та обстеженням, особливо коли йдеться про майбутніх мам. Наразі тут на обліку 131 жінка.
В останній час інтенсивно у нас оснащуються кабінети. Кожний з чотирьох акушер-гінекологів, кабінети, в яких проведеться Обстеження і огляд. Вони оснащені всі кольпоскопами. Так, в останній час було придбано два нових бінокулярних кольпоскопи. Також всі кабінети забезпечені відповідною діагностичною і лікувальною апаратурою.
Ось це пологове відділення, де протягом минулого року прийняли 268 пологів. Серед них була навіть трійня. 5 пологових залів організовані так, щоб зробити нелегкий процес народження малюка максимально комфортним. Передбачені спеціальні зали і для партнерських пологів. Є операційна та відділення інтенсивної терапії.
На нашому рівні ми можемо приймати пологи, лікувати, якщо є патологія вагітності у жінок, надавати їм таку допомогу, надавати допомогу новонародженим дітям. Ми оснащені згідно з вимогами НСЗУ. Є абсолютно дихальна підтримка в палаті новонароджених, це СІПАП, апарат ШВЛ, є кювези для вихажування недоношених дітей з малою вагою, ну багато чого. Тобто все не перерахуєш і можеш навіть і забути. Ну все сучасне, необхідне, яке ми можемо надати в наших умовах, в нас є.
Тут є 7 палат, що обладнані санвузлами, кожна індивідуальна. Тож в такий інтимний момент після пологів мами з малюками перебувають без сторонніх. Задоволена рівнем послуг мама маленького Гліба, який народився лише вчора.
Все дуже швидко відбулося, все чудово, все, ну, мені все дуже подобається, не знаю. Комфортно дуже, тепло, затишно, все, що потрібно.
Для виявлення проблеми, чіткої постановки діагнозу в екстрених випадках обстеження проводять за допомогою цифрового рентгену. Уже за 3 хвилини можна отримати знімок з описом. Також можна пройти УЗД-діагностику. Лікар Тетяна Шимкова проводить до 30 таких обстежень на день на сучасному корейському апараті Якуб-8.
Дуже багато було в тому році минулому переселенців, які ми надавали, можна сказати, безперебойну допомогу теж в цьому плані діагностику, тому що їхало дуже багато вагітних, дуже багато людей, які потребували, ну, даного обстеження в даному випадку. Обстежуємо щитовидну залозу, молочну залозу, всю черевну порожнину, а також вагітність і гінекологічні і органи малого тазу.
Звісно ж, жоден лікар не може працювати всліпу, коли не знає, про що говорять аналізи пацієнта. У Шаргородській лікарні працює велика лабораторія, що складається з 3 відділів. Серологічний, до прикладу, займається імунологічними та інфекційними дослідженнями, мікроскопією мазків. Працюють тут із сучасним обладнанням.
У нас все комп'ютеризовано, тому що коли у нас приходять пацієнти на аналіз, вони мають ось такі електронні направлення, що забезпечує їм повністю безкоштовне дослідження.
Пацієнти можуть отримати дослідження із 119 різноманітних показників. Лабораторія обслуговує амбулаторію, на місяць це біля 5 тисяч аналізів, а також стаціонар лікарні. Тож роботи чимало. Найбільша частина припадає на біохімічний відділ.
Тут ми робимо і ниркові проби, робимо печінкові проби. На сьогоднішній момент приходиться працювати з автоматами, які практично можуть робити все самі, але тільки під мудрим керівництвом лаборанта. І ось зараз у нас є один біохімічний апарат Б200, він дозволяє зробити біля 200 аналізів у годину. І зараз ми очікуємо ще один. Це у нас виробнича необхідність, тому що аналізів дуже багато. Очікуємо також і коагулометр для системи згортання крові.
3 роки тому лікарні вдалося відремонтувати дитяче відділення. Тепер малюки можуть лікуватися у комфорті. Також проводять ремонт в паліативному відділенні, де перебувають люди, яким довелося почути дуже важкі діагнози. В реанімації, яка оснащена кардіомоніторами, апаратами штучної вентиляції легень, приходять до тями важкі пацієнти. А з невідкладними і плановими операціями справляється команда хірургів і травматологів.
На сьогодні відділення завантажено на 100%. Ми виконуємо операції на невідкладні на органах черевної порожнини, планові операції судинного характеру, проктологічні операції, жовчокам'яна хвороба, хронічний калькульозний холецистит, операції на судинах вени, ну, різний спектр хірургічних втручань. У нас обладнання лапароскопічна стійка, яку нам ми придбали за рахунок спонсорів, апарат лазерної коагуляції вен, який закуплений за рахунок державних коштів.
Збільшення бюджету нам дало можливість забезпечити хворих, які лежать в стаціонарі, 100% безкоштовним лікуванням згідно 180-ї постанови національного переліку. Також це дало змогу нам підняти молодшим медичним сестрам на 20% заробітну плату, медичним сестрам на 10% ми підняли заробітну плату, лікарям дало можливість підняти заробітну плату, і також ми зараз будемо вводити поквартальне преміювання по результатам роботи кожного лікаря. Також з'явилися трошки вільних коштів. Це дало нам можливість і закупити зараз додаткове обладнання. Це біохімічний аналізатор, коагулометр, автоматичний аналізатор. Це також дає можливість нам закупити кардіомонітори, шприцеві дозатори, щоб повністю відповідати вимогам Національної служби здоров'я України.
Головне, над чим працюють зараз в лікарні, це розширення можливостей і для персоналу, і для пацієнтів. Кажуть, тут можуть і хочуть допомагати ще більшій кількості людей.